Друзі, важко повірити, але це одна й та сама рослина. Плющ Hedera helix, тобто плющ звичайний. От, але от є такі певні особливості. Бачите, от доросла рослина і молода. А правильніше не молода, а її молодий пагін. Навіть не молодий, а той, який експансивний. Тобто це вже про дорослість, а це про дитячість. Зараз я вам розповім все детальніше і на конкретному прикладу. Всі ми знаємо плющ як таку досить людину експансивну, таку агресивну, бачите, яка отак плететься в мене, просто мега красиво росте по каркасу будівлі. От. Але от знаємо, плющ, який може бути який завгодно. Плющ може бути, ну, мене везде є повно, <laughs> коротше, просто багато, велика колекція плющів. От, ось це навіть теж плющ, бачите, от, оце плющ, он плющ, ось там плющ. Але взагалі класична плющі це отака от рослина, знають, що яка росте ось такими от трикутними п'ятилопатевими листочками. От саме такий типовий плющ. <laughs> Ви знаєте, дуже непросто визнавати свої помилки, але все-таки в мене була <laughs> така історія цікава. Я колись побачив дерево, на якому росла рослина з отакими листочками. Круглими. Я думав, це, напевно, якийсь плющ інший вид. Чи колхідський, чи думаю, що хто його батька знає, який той плющ. От, бачите, ось теж плющу багато. Тут в мене плющ. Не треба жодних там прополок, переполок. Собі він заріс плющем і все, нема бур'янів майже. Тільки от нахальна така досить агресивна ожина. Да, ожина, яка не дає спокою час від часу всім нам. От. І я кажу, там було дерево ціле оповите цим плющем, думаю, боже, думаю, яка наглість, думаю, це ще зовсім інший плющ, що це за рослина така, я думаю, що вона цвіте взагалі. А взагалі, це, бачите, ось квіти плюща, вони зараз восени, ось, ну, от вони, коротше, такі ні про що, от такими квіточками, там буквально пару пелюсток, потім тут зав'язуються такі чорні ягоди. А вся фішка в тому, що це просто такі пагони видає рослина, коли стає дорослою, тобто готова до розмноження. А для того, щоб стати дорослою, треба, щоб було багато сонця. Сонця, простору, і щоб пагін пішов на опору, бажано по якомусь дереву. Ось ці ось гілочки, це гілочки, які захоплюють територію, які стеляться або які йдуть відповідно до світла. І так само, як і в монстери. Чому в монстери дирки? Да? Тому що, щоб проходило більше світла, ну, листкам, які йдуть знизу. Тому, бачите, такі от лопатеві листочки, вони допомагають трошки більше. Ну, там понти, звісно.
Видать світла пропустить до нижніх ярусів. Але думаю, цікаво, думаю, чого ти не зроби, напевне, просто що менше листків, там хай один через три буде листок, але хай росте собі. Але думаю, може хтось їсть там чи п'є, хоча я не бачив шкідників на плющу, чесно кажучи, ніколи. Ну, може бути там попелиця трошечки, або, ну, бачите, як от сусідський чоловік, який часто їх з його сторони обрізає, ну це його право. То його забор з цієї сторони, хай робить, що хоче. От. І дуже цікаво, що більшість наших плющиків, наприклад, ось такі, да, бачите, плющик Боскоп, да? Або там різні. Ну, я вам покажу вам ще теж. У мене молода колекція дуже плющів, дуже молода. <laughs> От, навіть отака от, навіть отакий плющ. Це в мене Арлекін і Мінкалібрі теж ростуть. То коли вона сягає сонця, відповідно опори, листя теж стає переважно кругле, або, ну, округліше теж. Ось дивіться, як красиво. Лара Рук, яка гарний плющ. Воно все буде кругліше, тому що таким чином вже рослина сягає свого апогею, відповідно, і їй вже нема потреб, сонця багато, всі діла. Таке явище називається гетерофолія, тобто, знаєте, як гетеросексуальність, гетерохромія, тобто різнолисність. Так? От, і відповідно, що такі більш круглі, більш пласкі листочки ростуть, відповідно, вже на самих пагонах. І, до речі, він тільки буквально років 3 почав мене цвісти. Не знаю, хоча він тут росте все життя. От, ну, може років, та дофіга скільки, може років 30 тут точно, ну 20, ладно. Ну, скільки, ну да, десь 25 років він йому цьому плющу, він вже скрізь. Там, я, звісно, там його обмежую, з другої сторони, думаю, хай собі росте. Заростає воно красиво, особливо взимку, коли тут все голе, а в тебе такий зелений палац росте, бачите, пенісетами, теж красунчики. Що воно жовтіє чи пропадає. Бо тому що в нього би видавалися варігатні листочки, це вже переключаюся на іншу історію. От. Якось я вам покажу вже, як буде більш-менш пристойний ріст плющів, покажу вам свою колекцію. От бачите, до речі, це, бачите, ось еректа. Такий красивий теж. Такі от мутація, яка росте кущем. Ну, треба її підв'язати, тому що він падає. В ідеалі це має бути такий як стовп. Цікаво. Я зроблю, напевне, або з заліза зроблю такий, знаєте, як цю, щоб його прив'язувати, тому що вони падають і взимку можуть ламатися також. Але це вже зовсім інша історія, друзі мої. Тому така от історія про гетерофолійність плюща звичайного. Гедера хелікс, друзі. Цьом-цьом, пока-пока.